Друзі, всім привіт! З вами я, Олександр. Благодарю, що ви дивитесь мої відео, і благодарю, що ви заходите на мій канал. Также сьогоднішня тематика буде про кошти обговорюватися, то я вирішив би вам ще порадити мій канал Аврам Інвест, якого ви можете знайти в Reise nach Deutschland. Ви можете на самий канал зайти і знайти ще додатковий цей канал і дивитися відео, які будуть про фінанси. А в сьогоднішньому випуску я добавлю, тематика буде виходить про налоги, і ще я добавлю бонус плюс, плюс 2. Ви в кінці можете подивитися. Один бонус плюс буде про те, як можна, де робиться для самоката номера. І друге, я скажу бонус плюс на рахунок мілких монеток, автомати, які можна здавати. І давайте спочатку обговоримо сьогоднішню тематику. Сьогоднішня тематика, я хочу її зацепити, тому що виходить, багато хто, ну, платить Krankenversicherung, це виходить вашу страхову, і ми обговорюємо два моменти, які можна оплатити. Давайте спочатку я хотів би додати контракти, які б ви, ну, з якими ви зустрічалися, але про це ви не знаєте. Є, наприклад, контракт, якщо ви студент, я про студент буду вам опит робити, і виходить, ну і цей можна досвід іще додати, якщо ви там, ну, працевлаштовуєтесь, але працюєте неповний робочий графік. І виходить, які є варіанти. Коли ви студент, наприклад, то ви є контракт Werkstudent, на нього ще говорять. Тоді він, ну, в деяких роботодателів називають його Werkstudent, тоді Teilzeit на нього ще говорять. Це один контракт. Є ще, називається Nebenjob і kurze Fristen Beschäftigung. Теж добавлю сюди. І виходить, в чому різниця між цими контрактами? Виходить, якщо ви будете на двох роботах робити, то якщо ви будете Werkstudent робити, то з одної і з другої роботи ви будете великий налог платити. Там до 45% щось доходить, і це буде по шостому класі. Ну, якщо ви будете працювати, виходить, по одному контракту як Werkstudent, а другий буде контракт у вас kurze Fristen, то ви не будете великий налог платити, тому що вже kurze Fristen дозволяється в Німеччині, іде як сезонна робота. І сезонна робота дозволяється 90 днів працювати окрім своєї роботи. Через це це якоби, ну, не налогообложається до шостого класу. Це йде як в перший клас ви можете ще, ну, якби вписатися. І давайте я хотів затронути одну тематику. Це виходить про Krankenversicherung, тому що у мене такий, скажімо, період часу, коли я встроївся на нову роботу, і в мене дещо міняли, виходить, Щоб мені було краще для налогів. Ну, у мене роботодатель був зацікавлений, виходить, і він замінював. У мене роботодатель це виходить GFZ, і це як що то похоже біржа труда, я би так сказав. Він постійно вам додає якісь, ну, в моєму випадку, заводи, і може мене постійно відправляти на різні заводи, а зарплату платить саме оця фірма. І виходить, спочатку був у мене момент, коли я студент, я числився, я відправляв їм документи, і виходить, я платив фіксовану, скажімо, ціну за мою страховку. І це було в студентів, виходить, в мене дійшло з самого початку я починав ще 100 євро платити із 2020 року, а зараз уже страховка моя стоїть, оце останній місяць сказали, що 150 євро для студентів. У мене фірма Бармер. Ну, вони можуть різниця, тому що можете на інші страхові. Ну, я по своєму прикладу говорю. І виходить, які мені можливість предложили. Коли я студент, у мене був контракт, оце Werkstudent, і мені постійно роботодатель виходить, ще обрізав часи, і мені постійно потрібно було, ну, говорити роботодателю, щоб там більше мені часов не закривали, щоб я якоби ну, в оцю вписувався кандидатуру, там, де 80 часов. Ну, пізніше я вирішив, ну, не я вирішив, мені предложили поміняти, виходить, тому що в мене там 24 параграф, і можна було зробити так, щоб не вписуватися в ці 80 часов, а можна їх було більше. І мені предложили новий контракт. Він йде як студент, так само мені ось як оце ви Teilzeit робите, тільки в цьому же випадку я можу вже переробляти більше часу. У мене контракт, я з ними договорився 65, і в мене виходить, йдуть іще переработки. І в цьому випадку, щоб оце переробляти, там мені додали таку штуку, у мене було написано крап в налогах, я зараз допишу, і в мене було 0, 100, а зараз помінялось на 4 одиниці, 1111. І виходить, в цьому випадку я вже плачу другий налог. І який налог? Моя, виходить, фірма почала оплачувати мені страховку. Але вони оплачують з яких грошей? З моєго бруто. Бруто — це яку суму я заробив. І там вираховується, точно вам не скажу, в районі чи 20%, щось десь отакого, вашу страховку. І в цьому випадку самий інтерес, тому що виходить, останній місяць я працював, і виходить, було небагато роботи. І я щось там заробив 500, що то около 550 євро. І в цьому випадку я заплатив за страхову, виходить, 60 євро. І це просто різниця, ну, дуже велика, тому що, виходить, вони вирахували цей процент, і страхова мені обійшлась набагато дешевше. Ну, хочу сказати вам, що якщо у вас більша зарплата буде, тому що в мене один місяць був в районі там 1400 євро, то в цьому випадку в мене було Виходить, страхова обійшлась мені в 140 євро, так як студент. Якщо ви більше заробляєте, то ви більше за страхову платите. Але в мене ще один, ну, великий плюс, що якщо я переробляю оцих 65 часов, то в мене вже тариф збільшиться, мені додають вже на 25%. Або якщо я в неділю виходжу за оцей тариф, то мені ще додають на 50%. І в цьому випадку, ну, я теж в бонус якби виходжу. Оце хотів вам поділитися. До речі, ще є досвід у деяких роботодателів, коли ви працюєте, то ви можете взагалі страховку може роботодатель на себе взяти. Є деякі заводи, скажімо, які оплачують вам повністю страховку або частично, скажімо, там 20 чи 30% можуть ще оплачувати страховку. Це ви в них працюєте, вони вам платять ту зарплату, виходить, про яку ви договорились по часах, там якщо переработки вони додають, але вони ще можуть там, скажімо, оплачувати вам повністю страхову ці налоги. Так що, думаю, ну, була корисна інформація. Я, звісно, радий поділитися, тому що це для мене, ну, якби нове. Я сам це цікавився, я ходив спочатку до своєї страхової, тому що вони мене не вирахували, тому що щомісяця вираховують. І я спитав, чого. Він сказав, тому що роботодатель за це платить, і плюс вони ще пересчитали мені, виходить, тому що в мене роботодатель платить з затримкою, і виходить, що моя страхова мені гроші винна. І далі я прийшов до роботодателя, він сказав, що вони платять іменно процент з того бруто, який я заробив, і вони оплачують, виходить, за цю страхову. Я спитав, ну, на рахунок того, чи який краще для мене контракт, а вона сказала: вирішуй сам, ну, виходить, дивись в цей нюанс, щоб тобі ти вписувався 80 часов, а з цим контрактом ти можеш і більше переробляти, як для тебе удобно, ти просто налоги будеш більше платити. Але для тебе теж плюс, тому що ти, наприклад, місяць менше заробив, то ти, виходить, менше за страхову заплатив, менше налоги заплатив. Оце в чому, ну, велика різниця. І давайте тепер розкажу бонус плюс. Це виходить за самокат, ролер, називають ще е-ролер, електричний ролер. І виходить, де його можна, називається Hack.com. І виходить, там ви можете, ну, поїхати і зробити собі номера. Тому що ось самокат в Німеччині треба ще, виходить, номера робити, це як страховка ваша, бо так вас можуть зупинити, ну і штраф дати. І виходить, ви коли їдете, вам оформляють. До речі, якщо ви з цієї робите, я тому що робив собі номера, виходить, вже другий раз продливав, то коштує, якщо на цілий рік брати, то буде коштувати 47 євро у них оця страховка. І щоб як їх зробити, ці номера, я перший раз брав, виходить, свій вид на жительство, тоді взяв ще, коли ви самоката купляєте в Німеччині, вам ще на нього дають, виходить, Ну, я не знаю, як цей документ називається, думаю, це технічний паспорт. Там стоїть, виходить, печать, там підпис, і за цим ви їдете туди, і вони вам оформляють, виходить, оцю страховку, що якраз оцей номер застрахований на ваш самокат. І другий оцей бонус плюс я хотів додати, це називається оцей автомат, який приймає кошти. Взагалі, як ви можете, ну, оце здати мелочь. І я тут чи советовать, чи не советовать не говорю, просто такий опыт. Він називається Coin, ну, я зараз добавлю. І виходить, які цікавість у цього автомата. Ви можете назбирати по одній копійки, по дві, оце цілу кучу, принести до цього автомата, туди здавати. І один раз, коли ви оце робите, ну, туди закидуєте гроші, один транзакція, вона називається, вам буде коштувати 25 центів, і плюс ви ще платите, виходить, 10% з тієї суми. Наприклад, якщо ви там євро взагалі виходить, ну, на євро 25 здали, то 25 центів у вас відняли, і виходить, ще з євро у вас 10 центів заберуть, тому що комісія оцього самого автомата. Я зараз добавлю і добавлю вам чека, щоб ви теж побачили, як я це робив і взагалі яка комісія. І другий оцей момент, де ще можна кошти, ну там уже побільше, там ніби з 10 центів можна. Ви можете, наприклад, прийти, є, ну, простий примір, Комерцбанк, ви туди заходите, і там є така функція, щоб, виходить, не зняти гроші, а положити туди гроші. І там є можливість ще мелочь туди кинути. Можете багато це по 10, там по євро туди, ну, положити, і цей Комерцбанк забере, ну, комісію ніяку не візьме. Ну, наскільки я пам'ятаю, по-моєму, від одних, там, від 5 копійок він там уже, по-моєму, не бере. Так що ось такі вам були бонус плюс. Дивіться відео, був рад з вами поділитися. З вами був я, Олександр. Пока-пока.